Семеро людей, які вчора зранку травмувалися у Д Т П поблизу Чернігова у районі села Брусилів, нині перебувають у середньому та важкому стані. П'ятеро людей шпиталізовані до Чернігівської міської лікарні номер два, одна до обласної лікарні, шістнадцятирічний юнак в дитячій обласній. Зі слів гендиректора другої міської лікарні Владислава Кухаря, у всіх п'ятьох пацієнтів, які перебувають в його медзакладі, стабільно важкий стан.
Стан постраждалих стабільний, важкий, але ближче до середнього, можна сказати, крім одного пацієнта, який знаходиться поки що вкрай важкому стані в реанімації. Цю допомогу вони отримують безкоштовно. Оперативне втручання, ті, які були необхідні, вчора були проведені. На сьогоднішній день вони отримують ту терапію, яка необхідна за станом їх здоров'я.
Зі слів заступниці головного лікаря обласної дитячої лікарні Людмили Кривець, стан шістнадцятирічного юнака оцінюють як середнього ступеня важкості. Учора його прооперували, сьогодні його перевели з реанімації. Щодо травмованого, який шпиталізований до обласної лікарні, головний лікар Андрій Жиденко сказав, що чоловік перебуває в нейрохірургії, стан середньої тяжкості, але стабільний.